Всіх вітаю на каналі. Колись ще до Христа грецький письменник якраз перед самим Христом назвав е, це дерево Юніперос, тому що воно колюче. Пізніше він став ялівцем, тому що в нього тільки е, чоловіча стать. Він живе яловий, але він є від е, Арктики до Африки, можна сказати, на цілій землі. І він є корисний, лікарський. Дивимося, як садити. Отже, маємо, вже оце піде замість кореневої системи. Маємо ямку, зараз я вам покажу глибину. Я думаю, що тут десь до сорока сантиметрів викопана. Так, сорок сантиметрів викопана ямка і ще там десь е, на таку глибину розрихлено. Ширина ямки, показую вам, бачите, теж приблизно сорок сантиметрів. Вона така кругла, так якби, ну, щоб ви бачили, як кубічна. Тепер ми маємо розрихлену землю і в тачці маємо землю з перегноєм. З цього робимо корінну систему. Так ми її чуть-чуть закрутимо, чуть-чуть пружинкою, і оце тільки вийде наверх. З цього можна зробити або дерево, або корч. Це вже залежить, чи ви потім будете обтинати гіллі і піднімати його догори, воно може вирости висотою до п'яти метрів. Декуди і більше. Це залежить. От, поклав я так на дно. Так, щоб ви бачили, я вам покажу, як я, подивіться, бачите, я вам покажу, як я поклав на дно. Зараз я перепрошую, бо то... От. Зараз акуратно прикидаємо ґрунтом. Воно там вперлося в стінку. І треба буде його так по спіральці покрутити. Бо там лишається вже коренева система. Її там порозпихати, порозкладати, порозкручувати. І вже давати води. Води багато. Бачите, я все так стараюся перед вечором, тому що найкраща пора. У нас земля мокра, тому нема такого Як то воно любить, як суха земля, як вулкан бурлити. А, бачите, дивіться, що при бажанню. І півтора метровий корч у нас на ринку коштує півтора тисячі гривень. Хіба ви будете купувати оптом сто корчів, то вам може хтось за, за сто тисяч гривень їх продасть. А дивіться, бачите, воно мені нічого не коштує. Тільки що підливати, працювати. Ось тут маємо. Знаю, чи вам зараз гляну. От, бачите, там є наступна. От вона посаджена. Ой. Це вона от посаджена недавно. Так само тут маємо ямку. Ви вже відео з нею бачили, як я садив. Так само і тут. І всі ці корчики, всі дерева, вони гарненько приймуться і будуть жити, нас переживуть і нам дадуть повітря чисте, файне, здорове. Під таке діло кладеться камінь з часом. Його можна чуть-чуть підняти, бо я аж засильно його заглубив. О, шарпати так не треба сильно вверх-вниз, але чуть-чуть підняти йому не зашкодить. Все, бачите, дорогі у Христі, деревце посаджене. Тільки щоб ви хотіли і ви мали. Це є юніперус, ялівець. Всіх запрошую підписуватися на канал, покажу вам багато цікавих речей і зробити собі багато цікавого в своєму саді. При цім ви можете ножицями настригти собі в кого-небудь трошечки, попросити і мати свій сад прекрасний.